Вітаю всіх. Чекаю, хто у нас додається. Ну, поки Олена доєднується, дуже рада вітати кожного, хто сьогодні доєднався до нашого прямого ефіру. Олена, вітаю.
Да, всім привіт, привіт, так, все працює.
Так, добре. Отож, друзі, ми сьогодні, ну, давайте, можливо, ще секунду почекаємо, бо щось мало бачу людей додається. Давайте ще хвилинку. Можливо, холод, не знаю, як у вас там зараз на Україні, у нас, то у нас сьогодні в Литві мінус 13, <laughs> то машини.
Ну, да, у нас десь так, мінус 8, мінус 10, щось таке також є, да.
Ага, то у нас зараз,
Невеличка зима прийшла, все ж таки лютий місяць, на то він і лютий місяць.
да, литовці по натурі такі трішки спокійні, зараз взагалі такі йдуть всі плавно. Добре, бачу, що люди пішли, доєдналися. Вітаю ще раз вас на нашому прямому ефірі. У нас він такий сьогодні з інтригою, да, яку я вам тягнула ще з минулого тижня. Що ж таке цікаве ми разом з Оленою придумали. Дивіться, на кожному прямому ефірі дуже багато було запитів, ну і питань, да, від новачків. Тобто ми бачимо зацікавленість, але все рівно якусь таку певну невпевненість, недознання, та так воно там чи не так. Ну от вони розповідають, бо вони вже все знають, вони вже там попробували, а я боюсь і нічого не знаю, і це. Тому ми вирішили піти вам на зустріч і трішки привідкрити завісу, що ж там відбувається в цьому світі криптовалюти. І можемо сказати з гордістю, да, що це у нас перший такий продукт. Ми зробили безкоштовний майстер-клас. Що це взагалі таке? Ну, думаю, слово майстер-клас знайоме всім, так, що це щось буде відбуватися в прямому ефірі, де людина, яка має досвід, буде з вами ним ділитися, розповідати і показувати. Але це не тільки прямий ефір, да, тобто от певного дня вам там сказали, наприклад, 13 там березня у нас прямий ефір, всім явиться по штику, да, під списочок. Ні. Ми зробили наступним чином. Ми до цього прямого ефіру, да, який у нас там буде запланований, про дату вам буде сказано, і про час, і так далі, поминання, посилання, все це буде. Але до самого прямого ефіру ми ще цілих 2 тижні будемо з вами спілкуватися. Хочете ви того чи не хочете, але кожен день ми будемо вам надавати якусь цікаву інформацію, да, про криптовалюту. Тобто ділитися таким, скажімо, цікавим інформацією для початківців, щоб трішки вам розширити кругозір, да, в криптовалюті, щоб вона вам не здавалася такою страшною, бо, ну, згодні, про неї зараз говорять всі, ну, кожен другий вже, ну, я не знаю, навіть моя мама і то зробила вже собі біржу, І вже каже, все, я буду сама, що ти там мені торгуєш, я сама все зможу. Тобто я вже дивлюсь так, у мене вже в сім'ї, я, донька і мама, ми вже залишилася ще менша донька і все, сім'я криптанів зібралася.
Ну, вона ще маленька, да, вона трошки пізніше доєднається.
Тому, да. Тому давайте, ну, розширятись, да, розширити свої знання в цій сфері, боятися не потрібно, ніхто вас насильно нічого не заставляє робити, там, купувати, вкладати кошти і ще. Ні. 2 тижні ми будемо з вами спілкуватися, я і Олена буде надавати вам якусь інформацію, вона буде в кружечках, вона буде в постах, да, в телеграм-каналі це все буде відбуватися. Посилання на телеграм-канал у нас вже є в шапці профілю, ви можете туди клікати, кому ця тема цікава, ви можете переходити. І саме з суботи ми почнемо з вами активно працювати. От, також це, скажімо так, половина того, що ми хотіли вам розказати, більше буде розкриватися вже таємниць, <laughs> да, таких ще секретів, там, бонусів, я не знаю, вже на протязі цих 2 тижнів. Звісно, ми трішки хвилюємося, бо для нас це такий, ну, перший формат, да, ми перший раз робимо безкоштовний маркетинг.
Мгм.
Можливо, ми десь щось не так покажемо, якби вам хотілося, да? То ми завжди відкриті на фідбек. Якщо там будуть в телеграм-каналі, будуть відкриті коментарі. Якщо ви щось там хотіли б ще ширше, да, дізнатися по даному питанню, ви обов'язково можете написати це в коментарях. І у нас є така, ну, до цього майстер-класу, і на майстер-класі, і після нього є така буде функція, як консультація, да, на 15 хвилин, вона безкоштовна, є Google форма, або ви можете маякнути в особисті, ми з Оленою відкриті, да, в особистих, ви можете написати, сказати: дівчата, хочу до вас на консультацію, ну, от, мене цікаво це все, я і так далі. Хочу поспілкуватися. Дивіться, до чого взагалі ми зробили, да, це, до чого цей майстер-клас взагалі ми так придумали і подумали. Ну, я думаю, всі знаєте, ви що зараз ринок, да, він, я вже вам перед цим розповідала, не в найкращому зараз стані, але, ну, я
Якраз найкращому, Маріна, якраз найкращому.
маю в виду того, що трошки просів, да, так для всіх неочікувано, тобто, більшість не гадала, що так навіть, я більше скажу, навіть, ну, розумієте, тут ніхто не може 100% угадати.
<laughs> Да.
Ну, крипта це, ну, в принципі, як і в банках, да, це не тот, скажімо, не та позиція, де вам хтось 100% щось надасть. Ні, це всі живі люди, воно все працює, і 100% сказати, куди ринок і наскільки він піде вгору або вниз, ну я не берусь, да, наприклад, зі свого досвіду, Олена теж не береться, бо це така ситуація, хтось чихнув там на 1000 мільйонів доларів, і воно полетіло вниз або вгору, да, ну це таке.
Мгм. Мгм. Да.
Але чому, дивіться, да, наразі не ринок просів для тих людей, які вже в ринку, да, які вже закупились на високих там позначках, для них це неприємна ситуація. Але для вас, для тих, хто хоче саме от зараз почати і цікавиться, да, і воно вас цікаве, але ну, трішки не вистачає вам, да, якось пенька, да, вам треба пенділя, як то кажуть, да, щоб ви нарешті зайшли сюди.
Да.
І ми створили оцей майстер-клас, щоб ви могли в цьому всьому розкопошитися в оцих 2 тижнях, да, і буде прямий ефір, Олена зараз більш детальніше розповість, я надам слово.
Мгм.
І потім ми вас, ну ми ж щось хочемо, да, від вас, тому ми плавно вас так закликаємо все-таки до нас, на наш продукт, на crypto 0, да, де на великій такій програмі ви з нами протягом 2-3 місяців будете, 2-3, задумайтесь, це не так, що ми вам дали там, я не знаю, за тиждень і сказали, все, йди працюй. Ні, 2-3 місяці ми будемо плідно працювати. Ви будете, і ми, і ви 24/7, будемо розжовувати, показувати, розказувати і так далі. Тим паче, у Олени великий досвід в кураторстві саме з початківцями. І ми навіть і не початківцям завжди кажемо, дурних питань нема.
Мгм.
Я завжди кажу, якщо питання є, знаєш, воно тебе муляє. І його краще закривати тут і зараз, щоб воно так, да, таким комом не нарощувалося це питання. От. Тому майстер-клас буде, 2 тижні до майстер-класу буде цікава інформація, будуть тести, будуть там бонуси, да, на які потрібно робити завдання, щось там отримувати за це все. І буде сам ефір. Що буде на ефірі, зараз вам розкриє трошки карти Олена. Але ми трішки інтриги ще залишаємо, да?
Мгм.
Тому все-таки, якщо хочете дізнатися, що ж там буде і ще на 2 тижнях, та ще й на самому ефірі, то раджу все-таки тегнути в телеграм-канал і приєднатися.
Мгм.
Бо у нас обмежені місця, у нас на майстер-клас ми беремо тільки 100 чоловік, да?
Да.
А на саме навчання ми беремо тільки 20. Ми не гонимося, не потрібні там, я не знаю, стадіони. Ні, ми хочемо працювати дійсно з тими людьми, які зацікавлені в цьому. І ми готові вкластися в вас, да, надати наш досвід, наш час, а час зараз, ну, вибачайте, час, мабуть, зараз саме цінніший. Да? Чи я буду там розпинатися перед тією людиною, яка не хоче, а я її товкаю, чи я краще піду сама десь щось понавчаюсь. Тому Олена розкаже вам зараз, що у нас буде на самому ефірі.
О.
Трішки вам розповість. Я думаю, для початківця це взагалі топчик. Ми вибрали такі саме таке, що потрібно вам знати, щоб все ж таки почати.
Да, Маріна, дуже дякую. Я хотіла повернутися до того, що все ж таки зараз найкращий час для початківців, тому що ринки впали, і якщо ви дуже хотіли давно, вони деякі монети просто, як завжди кажу, це не просто розпродаж цікавий, вони дно пробили, і є класні проєкти, які можна вкладатися, і там будуть шалені відсотки.
Для початків, так.
Мене просто сонечко, я <laughs> постійно його ловлю.
Да. Я бачу.
Ось. Тому, якщо ви дуже хотіли, от зараз просто ідеальний час, коли, можливо, ще буде якесь зниження, але воно, я не думаю, що буде таке надсуттєве, і далі вже буде все ж таки ріст, в якому ви зможете примножити свої кошти, які ви наважитесь все ж таки вкласти. Ну і давайте, що у нас буде на майстер-класі. Майстер-клас ми захотіли зробити такий більш практичний. Там абсолютно не буде води, я не буду розповідати, що таке там, що таке крипта і все-все-все, аби лиш би щось там розповідати. Ні. Майстер-клас у нас буде дуже практичний. Ми познайомимося з вами і будемо одразу приступимо до роботи. Тобто ми зробимо, я покажу, як робити фундаментальний аналіз, як робити технічний аналіз. І в кінці цього майстер-класу ми купимо з вами разом монети, які ми відберемо. Тобто ми проаналізуємо їх і вирішимо, цікаво нам, не цікаво, купувати чи не купувати. Звичайно, на майстер-класі буде така мінімальна необхідна інформація для того, щоб ви просто зрозуміли, куди дивитися, щоб зробити якісь певні висновки. А це як буде і про фундаментальний аналіз, і про технічний аналіз, буде теж дуже-дуже маленько. Я покажу просто як для новачка, чим керуватися для того, щоб не попастися в просак, да, і купити саме в тому місці, в якому потрібно. Ось, а вже, звичайно, на курсі ми розбираємо, як прям по полочкам, все-все-все дуже подробно, особливо фундаментальний аналіз, ми там дуже великий урок я записала, то ви зрозумієте, чому саме сюди дивитися, чому саме як дивитися, на що звертати увагу. Це дуже важливі такі речі для того, щоб робити правильний інвестиційний вибір, скажімо так. Ось, ну, тобто, якщо коротенько, то в нас ось оце буде такі декілька простих кроків. Звичайно, вони здаються простими, коли я так зараз розказую, а по факту ми будемо з вами працювати, я думаю, години дві, не менше, тому що там, ну, якщо прямо от спочатку саме починати і аналізувати монети, <laughs> так, щось в мене дійсно сонце. О. Аналізувати монети, то це довго, це такий довгий процес, і дуже часто, от, можливо, ви зустрічали людей, які там в свою віпку, в свою приватку запрошують, тому що вони для того, щоб проаналізувати монету, інколи навіть з досвідом, то мені потрібно десь годину, дві, інколи навіть три, в залежності від проєкту, в залежності від того, там, далі, куди я хочу проінвестувати.
Да.
Ось, і, звичайно, Марина трошечки обмовилась, у нас буде невеличкий такий сюрприз, але це ми вже скажемо то точно пізніше, не сьогодні. І це будемо вже це анонсувати туди трошки пізніше на майстер-класі, да, або перед майстер-класом, ну подумаємо ще, як цю інтригу так закрутити.
В Телеграмі.
Але на майстер-клас вам обов'язково потрібно прийти для того, щоб просто познайомитися з тим, як тут все працює.
Можливо, у кого, до речі, є біржі, хто зареєстрований на біржах, ви можете зі мною разом купити, я буду прямо в прямому ефірі купувати ці монетки. Ну, я думаю, що просто ми коли задумку таку робили, то я переживала, думаю, боже, це злетить дуже високо, як я буду купувати, я ж не можу високо купувати, це не моя тема, я завжди чекаю місця десь понижче. Ось, а зараз просто я з задоволенням куплю також разом з вами, тому що оце місце якраз зараз настало, то запросто ми можемо без проблем, я докуплю якусь свою монетку, можливо, а можливо, купимо щось з вами новеньке, якщо щось мені таке попадеться, і я зможу вам запропонувати щось цікаве.
Да.
Ось.
Окей, давайте я трошки тепер ще раз підведу вас, да, щоб у вас в голові малювалася правильна картинка. Отож, від сьогоднішнього дня ми відкриваємо телеграм-канал, він у нас закріплений в шапках профіля. Так? Далі ми з вами плідно працюємо зі мною, з Оленою на протязі 2 тижнів. Ми надаємо вам в цьому телеграм-каналі певну інформацію про криптовалюту, так, як загальну, може бути розважальна, може бути загальна, яка поступово вас буде підводити до самого ефіру. Ну, я вважаю, ефір ми взагалі топ склали, ну, самі вдумайтесь, купити монету, де ще й в прямому ефірі, тобто від експертів, ну, тобто ми цей актив перевіримо 300 разів, да, поспілкуємося, чи класно він, чи дійсно, щоб ви заробили, да, як новичок. Тобто це не пальцем в небо, що ви самостійно там тикнули, оцю візьму, або десь я там почув, або десь в Тіктокі побачив.
Угу.
Ні, це буде монета, яка буде нами проаналізована, відібрана, яка дасть гарний потенціал росту в 2025 році. Да?
Угу.
Тобто не в 2030-му, да, а вже в цьому році.
Да, однозначно.
От. І саме до цього майстер-класу, тобто на самому майстер-класі у нас Олена правильно сказала, вона вам розкаже всі нюанси, ну поділиться, да, своїм передасть, да, навіть на майстер-класі. Дивіться, ну я вважаю, це взагалі не прийти на майстер-клас, ну не знаю, я б якби новачок, я би 100% прийшла, бо навіть на самому майстер-класі послухати про фундаментальний, да, аналіз, давайте трошки відкрию вам, що таке фундаментальний.
Безкоштовний, тим паче.
Це як паспорт проєкту, да, от ми колись розповідали. Ну, якщо коротко, це паспорт проєкту. От у вас є паспорт, де написано, що от у мене я, да, Колесник Марина, такого до народження, там родилась, от ті-то батьки і так далі, да, як свідоцтво. Так само в кожного проєкту є, да, у них є назва і в них є оці всі, коли створений, хто вклався і так далі. Тобто Олена поділиться цією інфою, ну це я особисто на це потратила купу, да, часу, і то я ще не знаю. Ну, у мене є Олена, я завжди кажу, ну там, де в мене є підтримка, да, я можу трошки зюлити, щось не довчити. От.
Тому, ну, дуже класно. Тобто, розумієте, ви вже навіть як початківець, ви потім будете відкривати монетки, да, Олена покаже, де їх дивитися, да, сайт покаже, платформу.
Угу. Угу.
Ви після майстер-класу зможете, ефіру, да, зможете потім самі зайти туди на платформу, взяти ту монетку. І вже по знанням, які вам нададуться на ефірі, сидіти практикуватися. Чому? Зразу не відходячи від каси, да, взяв знання, йди працюй. От, далі, ну, технічний аналіз, ну, це ж, розумієте, щоб купити монету, потрібно скласти дві, да, складові, дізнатися, про що вона, і зрозуміти, де вона зараз торгується і що взагалі від неї можна, які перспективи. От саме це технічний аналіз. Олена розкаже вам, дасть елементарні інструменти для новачка.
Ну, елементарні, да, тому що технічний аналіз треба вивчати трошки дольше.
Да. Да. Як сам, ну, він важкий, да, це такий інструмент, він сам важкий, але для початківців вона надасть вам достатньо інформації, щоб ви, навіть зайшовши на графік, ви змогли зрозуміти, да, що це не просто свічки, які там щось літають вгору вниз, і що вони там взагалі показують.
Да.
А у вас вже буде після ефіру поняття, ага, тут був ріст, отут було падіння, а значить отут отак, а ось тут отак, отут куплю, ось тут продам. Це теж, ну, згодьтесь, де таке ви почуєте, де ви таке побачите, та ще й безкоштовно. Ну, це, ну, я не знаю. І далі ще й буде практика, тобто ви разом з Оленою, вона виведе це все на монітор, і ви покаже, де натиснути, да, куди там кошти, скільки поставити, як то все зробити, і купити активи, які потім ми будемо, ну, в Інстаграмі ми їх будемо показувати, вона їх буде вести далі.
Угу.
Та? Це не так, що ми купили і забули. І там, ай, виросли, не виросли, це не наші проблеми. Ні, ми будемо їх відслідковувати, будемо в Інстаграмі потім виставляти, що дивіться, активи зросли настільки.
Да.
Можливо, якщо будуть якісь такі зміни, які нам не будуть подобатись, то, скоріш за все, ми маякнемо або ж в тому Телеграмі, або ж в Інстаграмі, що, друзі, оці активи, які ми купували разом на ефірі, будь ласка, фіксуйтесь, тому що, можливо, там просадка, да? Ну, про це ви теж дізнаєтеся, що це таке, так, або взагалі не подобається нам зараз ринок, будь ласка, фіксуємося повністю.
Угу.
Тобто ми не кинемо вас з тими монетами, ми обов'язково приведемо вас до якогось цього.
Угу.
Дивіться, зараз, можливо, у вас, у тих, у кого немає біржі, постане питання, да? А що робити? У мене немає біржі, як ті гроші заводити і так далі. Тому от на цих двох тижнях, да, що я вам розповідала, я буду там, ну, я буду трішки більше з вами, да, я надам вам інформацію по курсу, який у нас є для ознайомлення. Навіть він там коштує 1500 гривень, але навіть там з нашою підтримкою, якщо у вас дуже є бажання, да, зареєструватися на біржі, купити з Оленою ті монетки, ви зможете, купивши той курс, зареєструватися на біржі, теж з нашою допомогою, там є чат підтримки, завести собі кошти, ну, там, я не знаю, 10-20 доларів завести достатньо буде, щоб купити монету на ефірі. Да? Завести ті кошти, мати гарний інтернет і мати доступ до свого телефону чи до комп'ютера, да, під час ефіру, щоб можна було в моменті, або вже після ефіру, якщо у вас не буде такої можливості, да, в доступі саме до телефону, можливо, ви будете дивитися трансляцію саме по ньому, то після ефіру записати собі там дії, да, і після ефіру купити ці монетки.
Угу.
Ну, бачите, я даю вам, ну, ми даємо, да, вам два варіанти. Або у вас вже є все готове, ви просто зі мною і з Оленою танцюєте 2 тижні, дізнаєтесь щось новеньке там, і на ефірі вже це все робимо. Або ви так же само з нами 2 тижні, і ми вас поступово підводимо до цей майстер-клас, реєструємося на біржі, заводимо кошти, і теж в ефірі ви купуєте монети. Тобто до ефіру у нас приходять всі бажаючі уже зареєстрованою біржею і з коштами на біржі, якщо ви дійсно бажаєте. Да? Якщо ж ви не маєте зараз такого наміру купувати монети в прямому ефірі або взагалі реєстрацію на біржі і так далі, ну, ми все рівно раді вас бачити, ми дуже будемо раді бачити вас на ефірі, вашій підтримці раді також, да?
Угу.
Тому що я ж кажу, для нас це перший такий формат. Ми хвилюємося і сподіваємося на вашу активність, да, там, на коментарі і так далі.
Так, звичайно.
Тобто, чим живіше в нас буде, активніше це все проходити, я думаю, тим більше пользи буде і в вашу сторону, і в нашу. У нас це буде такий досвід <laughs> з даного, да, виду продукту, а у вам буде користь. Тому, думаю, ніхто не залишиться, як то кажуть, при своїх інтересах.
А от, до речі, хочу ще трошечки додати.
Отож,
Тобто, якщо у вас немає біржі і ви так боїтеся ще щось робити, не хочете там прям зовсім самостійно це робити, ви можете просто подивитися, як я це роблю. У нас буде, до речі, запис, якщо вдруг не встигнете, то запис буде. І потім через деякий час подивитися, от ми купили монету на цій відмітці, да, десь там по цій ціні, і подивимось через, наприклад, там 2-3 місяці або через півроку, на яка ціна у цієї монети буде пізніше. Тобто просто подивитися, як це працює, для себе відмітити, ага, це мені цікаво, чи мені це не цікаво. А якби я вклав або вклала там $20, скільки б я зараз мала? А якби я вклала там $100? Тобто, якщо, не дай Боже, ринки рухнуть, але я все ж таки думаю, що там, ну, ще може рухнути трошки, ну, трошки-трошки, ми ще раз докупимося, можемо так зробити.
да, порівняння.
А якщо все ж таки буде ріст, то ви побачите реальний прибуток тих монет, в які ми вклалися з вами на майстер-класі.
Да. Ну, в принципі, ми розповіли, да, вам <laughs> те, що ми хотіли, те, що ми тут думали, виношували 3 тижні, там придумували, складали. Інформацію ми всю підбирали, тобто це не так, що ми навіть 2 тижні не будемо вам давати воду, тобто, ну, буде, я думаю, така досить цікава інформація, яка для новачка буде приємною. От, і на ефір, ну, я вважаю, що ефір дуже класний, дуже потужний, не тільки для новачків, можна прийти, якщо навіть ви вже в крипті, да, ви вже торгуєте. Я думаю, щось нове для себе ви почуєте однозначно і побачите, це 100%.
Тому будемо завершувати. Ще раз нагадую вам, що у нас телеграм-канал до майстер-класу вже закріплений в шапці профілю в інстаграмі, да, в криптожінці. Ви туди доєднуєтесь. Місця у нас обмежені, тому, будь ласка, слідкуйте, там буде з'являтись посилання, да, щоб зайняти своє місце на сам майстер-клас. Бо я ще кажу, ми не за стадіони, ми за якість, да, щоб інформація надавалася якісна і доступна.
Да.
І саме тому, хто дійсно хоче. Все, будемо чекати вас в нашому телеграм-каналі і сподіваюсь на ефірі.
Мгм.
Дякую, що прийшли сьогодні.
Так, всім пока-пока.
До побачення.
Дякую, що приєдналися.